Звернення до Головного військового прокурора України Матіоса Анатолія Васильовича. Звертаємося до вас із проханням про перевірки законності використання земельної ділянки, розташованої у місті Одеса по проспекту маршала Жукова, 2А, як такої, що перебувала у власності Міністерства оборони України та належала до категорії земель військового призначення. Із 1998 року вказана земельна ділянка використовується тіньовими комерційними структурами для експлуатації ринку автомобільних запчастин під назвою «Успіх» шляхом отримання так званої оренди від торгівельних місць. Попри постійні збори на оплату оренди із використання торгівельних місць у готівці, фінансування української армії із вказаного господарюючого суб'єкта не надходить. Водночас, в період ведення бойових дій на сході України питання щодо фінансування армії, в тому числі і внаслідок отримання доходів із рентабельних суб'єктів господарювання, є вочевидь пріоритетним та актуальним. На підставі вище викладеного просимо вас, шановний головний військовий прокурор України, здійснити перевірку законності використання земельної ділянки, розташованої за адресою місто Одеса, проспект маршала Жукова, 2А, в ході якої підтвердити або спростувати приналежність вказаної земельної ділянки до земель Міністерства оборони України. У випадку підтвердження факту приналежності вказаної земельної ділянки до земель оборонного комплексу зберегти функціонуючий ринок та створити механізм цільового спрямування коштів, отриманих внаслідок функціонування ринку, на потреби української армії. Про результати цього звернення просимо проінформувати.